Препаратом року в безрецептурній групі серед місцевих засобів для лікування геморою нагороду отримує препарат РЕЛІФ, компанія Байер. Запрошуємо на сцену бренд-менеджера Ольгу Лазорик.
Добрий вечір, колеги. Дякую за цю нагороду. Дякую нашим захисникам за можливість бути тут. Дякую нашим українцям за те, що як засіб від геморою вони обирають РЕЛІФ. Бажаю всім здоров'я, наснаги і якнайшвидшої перемоги.
Дякуємо.